Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше.
Українці пиво полюбляють. Щоб це довести, не треба проводити жодних соціологічних досліджень.
Скажите, пожалуйста, вы пиво любите?
Честно говоря, да.
А сколько выпиваете примерно в неделю, допустим?
Ну, где-то в среднем, если это, скажем так, неделя отпуска, то я себе могу позволить 2-3 бокала. Не больше. И должна быть хорошая компания под пиво.
А скажите, вы пиво любите?
Смотря какое.
Хорошее.
Любим.
Пиво любите, да?
Ну да.
А сколько бутылок примерно выпиваете?
<laughs> Пол-литра достаточно.
За келихом прохолодного пива і футбол цікавіше дивитися, і у компанії друзів веселіше посидіти. Однак уже влітку все може змінитися. З 1 липня, аби торгувати пивом, знадобиться спеціальна ліцензія. Вона коштуватиме 8 тисяч гривень на рік на кожен касовий апарат. Однак отримати її можна буде лише за умови, якщо торговельна площа не менше ніж 20 квадратних метрів. Тобто вже з цього літа кіосків із пивом істотно поменше, а вартість самого напою зросте.
Это может сказаться на удорожании пива в среднем от 15 до 20%.
Однак навіть з урахуванням подорожчання нашим цінам на пиво все одно далеко до європейських.
Это связано с тем, что в Украине себестоимость производства продукции и оплаты труда гораздо ниже, нежели в Европе. И как второй фактор, это, конечно, более низкие акцизные ставки, нежели в европейских странах, причем на порядок ниже.
Поки що українське пиво чи не найдешевше у світі – 7-8 гривень за півлітра. За такою ж самою ціною пляшку хмільного можна випити хіба що у В'єтнамі. Найвищі ціни на Близькому Сході. Приміром, в Ірані пляшка пива коштує майже 8 доларів. У Кувейті трохи дешевше – 7 доларів. Трійку лідерів із найвищими цінами замикають Об'єднані Арабські Емірати. Там пляшка в середньому коштує 6 доларів. А от найдорожчим пивом на землі є продукція шотландської компанії «Брюдог» – 750 доларів за пляшку. За такі гроші ви отримуєте не лише відмінний смак, а й неабиякий дизайн. Кожна із 12 пляшок комплекції поміщена в опудало білки чи зайця. Українці ж віддають перевагу менш елітним сортам пива, причому з кожним роком випивають його усе менше.
Мы могли наблюдать последние несколько лет, что рынок пива показывал свой спад. То есть в 2014 году по разным оценкам он упал на 8%.
И в этом году рынок будет продолжать сокращаться. Правда, то же самое относится и к крепким алкогольным напиткам, потому что некоторые журналисты говорили о том, что гораздо стали больше в условиях кризиса употреблять спиртных напитков. Это совершенно не так. Люди действительно стали меньше покупать и употреблять спиртных напитков.
А відтак і нація стане здоровішою, і гаманці не постраждають. Марія Клюк, Олександр Дорохін. Ранок з Україною.